Сьогодні куштуємо нові смаки фанти, які навіть я не куштувала. Погнали! У мене є фанта зі смаком pineapple. I have a pen, I have an apple. А це у нас pineapple. Дивіться, яка класна жовта баночка. Вона зі смаком ананасу. Хто не знає, що таке pineapple. А це що це у нас? Це у нас berry. Berry, це в нас... Що це таке? Це малина чи не малина? Що це таке? Ягода. <laughs> Добре, це в нас фанта зі смаком ягід. Ягідна фанта. Berry. Під номером три у нас фанта Ківі Strawberry. Полуничка та ківі. І четверта у нас Exotic. Поїдемо на якісь острови з вами. Ще дивіться, я помітила, що ці фанти різні за розміром. Наприклад, Strawberry і ківі та Exotic, вони маленькі. А що це? Pineapple і ягоди побільше. Ціна в них майже однакова. Не знаю, чомусь зробили трошки більше банки. триста п'ятдесят п'ять міліграм, а тут триста тридцять. В чому прикол? Не зрозуміло. Напевно, ця смачніша або ця смачніша, тому що, знаєте, коли менше, то як то баночки з ікрою, знаєте, чим менше, тим дорожче і смачніше. Ну що, давайте відкривати та порівнювати кольори. Беремо pineapple. Куль-куль-куль-куль-куль-куль-куль. Так, напевно, буде якийсь рожевий колір. Вибачте, а якого кольору ягоди в тій Америці? Алло, американці. Ну, дають, а? Strawberry ківі. Ви куштували? Я не куштувала ні одну таку фанту. От чому не зробити е, ягоди отакого кольору? Ну, якщо б люди розуміли, що ягоди, вони ж мають бути не аватар якийсь. Так, і це в нас е, exotic. Боже. Ну, тут запах стоїть. Ви чуєте? Ну, exotic в Америці у нас, дивіться, Red Bull з горілкою, так? Я наче на якійсь хімії. Дайте мені лакмусову бумажку, будь ласка, щоб я ще перевірила, чи воно все справжнє, чи ні. Дивіться, яке патріотичне фанта. Що, американці? <laughs> Давайте куштувати. Перший смак у нас pineapple. Скуштуємо той польові квіти ті жовтенькі. Пахне як ананасовий сік. На смак як справжній ананасовий сік, трошки газований, тому що це фанта, та на запах також. Давайте спробуємо цей незрозумілі ягоди з планети Аватар. Як називається планета в Аватарі? Я не знаю. Ви пам'ятаєте? Я не пам'ятаю. Я ж дуже переживаю, що в мене не був синій язик, як ото в другому влозі. Ви бачили чи ні? Не знаю. Ягодами взагалі не пахне. Пахне якимось, знаєте, ото порошком. Персіл, Ленор. <laughs> Я б такою фантою прала би речі, знаєте, щоб ото в квартирі був цей аромат тих е, свіжих ягід. Та ще й класно білизну прати, тому що синеньке, воно буде ото підсинювати, ще більш біль...
Більш, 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 більш біле буде. Для мене, наприклад, фанта з ягодами — це може з якоюсь смородиною чи з якимись порічками, от щось для мене ось так, а не синій колір. Тож давайте перейдемо до фанти Strawberry Kiwi. Кажуть, що вона дуже смачна. Виглядає ось так, як кисіль. Мені виглядає вона як кисіль по кольору. Відчувається кислий запах. Це, напевно, ківі. Не знаю. На запах і смак немає однодумців. Що я можу сказати? Мені не подобається. Я вважаю, що ці фанти взагалі не схожі на фанту. Можливо, тому що ми вже звикли, що фанта має бути апельсинова. Ну, для мене це взагалі якийсь сітро. Та й в цілому на смак поки щось якесь таке незрозуміле, поки що не можу дати об'єктивну оцінку. Давайте дамо шанс екзотику. Пахне грейпфрутом. Гадаю, що це такий і смак тої фанти. Екзотик для мене найсмачніший. Солодкий, трохи кисловатий, тому що сто відсотків є грейпфрут, екзотик, це ж екзотика має бути щось цитрусове, я думаю. Поки що можу сказати, що з чотирьох фант це для мене найсмачніша. Давайте підведемо підсумки. На четвертому місці у мене ці незрозумілі сині ягоди з планети Аватар. Третє місце у нас займає Strawberry Kiwi, друге місце Pineapple та Exotic займає у нас перше місце, так як потрібно зробити вибір. Але я б більше ні одної з цих фант не купувала би. Ось такий був в мене перший пілотний випуск. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобалось, може якісь зауваження, ваші враження, та може ви хочете, щоб я щось скуштувала ще для вас. Не забудьте підписатись та поставити дзвіночок. Па-па!